Чим відрізняється життя танкістів від е, цивільного життя? Е, якщо так розсудити, то, то майже нічим, тобто просто тільки р- різні цілі. Якщо в цивільному житті це були там е, доїхати на, на, на роботу, там відпрацювати і приїхати додому, е, буквально є так, то тут е, тре- треба, щоб танки їздили, нічого не ламалось, були заряджені, заправлені.
На Червону площу не хочу. Не хотів і не хочу. Вигнати нахер звідси десь. На тому закінчилось. Я насправді є керівником торгового відділу в одній великій дистриб'юторській фірмі. По сумісництву я взагалі там директор. Вот. І ну так сталося, що прийшлось трошки не, не алкоголь людям продавати. Знаєш, як я кажу, що ми, ми веземо людям радість. От. А прийшлось бути тут сьогодні.
В цивільному житті там е, є, ну, на, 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 як на роботі, наприклад, типа є які, яку, якусь задачу, яку треба ви, ви, виконати, там якийсь комплект документації виписати. І відділом, типа, ти тим займаєшся, тобто по результату, типа, треба от- отримати якийсь, типа, да, пакет документів. А тут, получається, є техніка, є люди. Е, Техніка треба, щоб була справна, заправлена, заряджена, тобто готова до, до бою. Е, А люди тут треба, щоб були ситі,
Знаєте, всі ми їздимо на автомобілях, всі десь там якісь гайки крутимо. У мене руки такі чорні були перший тиждень. Я думав, невже я, я, я додому приїду, то просто жесть. Ну зараз вони трошки чистіші. А, а привикнути, ні. Ви знаєте, нас просто, нас, ми виїхали на полігон, сказали залазь. При тому, ви ж розумієте, ми зараз тут на сімдесят двойках, а я сугубо був на шістдесят четвірці. Тобто, мало того, що було тридцять два роки назад, ще й інша машина, але ну, сів і поїхав, сцеплення, газ, тормоз.